Щоб пройти дані, перевірити.
Ну да. Червона
З 27 листопада минулого року ми прийняли рішення проводити експеримент з приводу спрощення окремих формальностей для громадян України. Тобто наші співвітчизники прибувають в Україну вже на лінії паспортного контролю, оформляються у спрощеному порядку. Що мається на увазі під спрощенням? Спрощення це воно заключається в тому, що авіакомпанії-перевізники під час відправлення рейсу з аеропорту відправки негайно відправляють на спеціальну адресу Державної прикордонної служби списки пасажирів. Списки пасажирів включають в себе як громадянство особи, так і ж прізвище, ім'я по батькові, дату народження, а також номер паспортного документу. Ці списки завчасно ми отримуємо приблизно за 2 години. 2 години нам вистачає досить для того, щоб наші співробітники опрацювали ці списки, перевірили за всіма нашими відомчими базами даними, а також за базами даних Інтерполу. Що мається на увазі? Коли пасажир прибуває у аеропорт в Бориспіль, він проходить лінію паспортного контролю і витрачає на все 3-5 секунд. Він заощаджує максимум часу, тому що на лінії паспортного контролю відносно нього здійснюється лише перевірка його фотокартки в паспорті, яка звіряється з особою пред'явника. Тобто, що ми маємо завдяки цьому експерименту? Ми бачимо дуже значне скорочення часу, ми маємо досить комфортні умови, а також ми покращили якість прикордонного контролю.